Ось так виглядає центр міста Стьордал. Два торгівельних центри величезних. І не так, як у нас, ми звикли, що центр міста – це велика площа, а тут магазини. Випадково в магазині зустріла свого куратора, і він розповів, що вони зараз годують будинки для новоприбулих. В одному будинку буде п'ять кімнат, люди будуть жити від вісімнадцяти до сорока років, кожному по кімнаті, але все буде спільне. Кухня, сказав, там три ванни. І каже також, що окремого житла для невеликих сімей зараз немає, тому селять усіх разом. Скоро весна, буде скоро тут стрітфуд, кебаб, прямо так нагадала бульвар Юр'єва. Дорожки тут посипають такі центральні гравієм. Це центральна ялинка. Людей, які гуляють по вулиці, я не бачила, тільки кафе всередині в цих ось двох величезних торгових центрах. З'явилося в місті дуже багато спортивних майданчиків, скелелазання, автоспорт, ще щось.